Вітаю! Мене звати Альона, я лікар-косметолог, і сьогодні ми поговоримо з вами про одне з найпоширеніших захворювань – акне. Що це таке? Етіопатогенез, які існують його форми, реальні методи лікування. Це відео допоможе зрозуміти суть захворювання, а також ви будете розуміти, як правильно вивести його в ремісію.
Давай коротко про акне. Що це таке, фактори ризику, етіопатогенез.
Акне – це хронічне, часто рецидивуюче мультифакторне захворювання сальної залози, яке є генетично детерміноване. Хочу сказати, що це захворювання з не до кінця визначеною етіологією, але виділяють чотири основних ланки патогенезу. Перше – це запальна реакція. Друге – це фолікулярний гіперкератоз, тобто потовщення верхнього шару шкіри. Третє – це розмноження бактерій, а саме Cutibacterium acnes. І четверте – це зміна складу шкірного сала і надмірне його виділення. Акне – це захворювання, яке має безліч тригерів. Самі основні – це стрес, харчування, алкоголь, гормональні порушення, ваша рутина догляду і так далі. І це все є ініціатором запальної відповіді, тобто першої ланки патогенезу.
Які є стадії акне?
Виділяють чотири стадії акне. Перша стадія легка. Тут ми можемо бачити на обличчі до 20 комедонів і або взагалі не бачити папули і пустули, або бачити поодинокі елементи. Друга стадія – це середня. Тут ми вже бачимо до 20 комедонів і до 20 папул або пустул. Третя стадія – це вже коли кількість комедонів і папул перевищує кількість 20. І четверта стадія тяжка, це вже коли кістозно-конглобатні зміни на шкірі.
Чим будемо диференціювати?
З розацеа – це геть різні захворювання, але вони часто в комбінації і досить часто за проявами нагадують одне одного. Також це періоральний дерматит, теж часто в парі зустрічаються, акнеформні дерматози, фолікуліти і себорейний дерматит.
Які діючі речовини частіше за все використовуються при лікуванні акне?
Все залежить від стадії акне, але найефективніші протоколи вони базуються на ретиноїдах, топічні або системні. Адапален, трифаротен, тазаротен, третиноїн – це все топічні ретиноїди. Кератолітична дія із протизапальним ефектом. І головне, вони зменшують фолікулярну гіперпроліферацію, що і є от зменшення цього рогового шару потовщеного. Бензоїлпероксид – це потужний антибактеріальний засіб, який теж має кератолітичний ефект. Кислоти, азелаїнова, саліцилова кислота, так само протизапальний кератолітичний ефект. Азелаїнова кислота, вона класно працює з постакне. Саліцилова кислота – це єдина кислота, яка може працювати з відкритими комедонами.
Якщо ми кажемо про кислоти, то вони працюють на легкі форми акне.
Як будемо лікувати важку форму акне?
Якщо акне важкого ступеня або резистентне, ми використовуємо ізотретиноїн. Це єдиний засіб, який може впливати на матричну металопротеїназу, яка руйнує колаген і еластин, і цей препарат допомагає протистояти утворенню рубців, що дуже важливо при конглобатних цих акне. Звичайно, це кератолітична, комедонолітична дія, протизапальна, зменшення фолікулярного гіперкератозу.
Часта побічна дія – ретиноєвий дерматит. Що робити?
Шкіра швидко оновлюється і взагалі терапія працює як пілінг, але зсередини. І це тягне за собою такі наслідки по типу лущення, почервоніння, печіння, свербіж. Тобто це і є ретиноєвий дерматит. Для профілактики появи потрібно обов'язково вводити препарат за ретиноєвими сходинками, наносити лише на суху шкіру невелику кількість і через 20-30 хвилин закривати зволожуючим кремом. Якщо потребує шкіра, можна додавати у догляд тонери на основі ліноленової кислоти, пантенолу, сквалену і керамідів.
Як же лікувати різні ступені акне?
Схема лікування залежить від стадії акне, але вона складається з базових засобів і активних речовин. База – це те, що закриває запити шкіри. Вона обов'язково складається з очищення, зволоження, сонцезахисту і демакіяжу. З активних речовин ми додаємо топічні ретиноїди, кислоти, бензоїлпероксид, теж в залежності від важкості акне. Адапален і трифаротен – це найпотужніші протизапальні покоління ретиноїдів. Тазаротен і третиноїн – вони більш жорсткі такі, але вони класно працюють з комедонами, з постакне і пігментацією. Якщо комедонів небагато, тобто до 20 штук, можна пробувати комбінувати кислоти, азелаїнову, саліцилову, вони в парі досить непогано пропрацьовують невеличку кількість. Обов'язково вводити у схему бензоїлпероксид. Це антибактеріальний кератолітичний засіб. Він буде потужно працювати з запаленнями і підтягувати при цьому ще комедони. Важкий ступінь акне лікується виключно ізотретиноїном і плюс щомісячний контроль аналізів, тому що цей препарат є гепатотоксичним.
Які поради можна дати тим, хто зараз почав лікування?
По-перше, це терпіння. Треба налаштувати себе на те, що лікування – це частіше за все довготривалий процес, але насправді воно того варто. Довіра до свого лікаря, тому що інколи, коли загострення довге або ще щось, ти починаєш сумніватися, хвилюватися, чи вірно ти все робиш, чи ні. Потрібно довіряти своєму лікарю. Якщо ти йому не довіряєш, то не варто починати з ним лікування. Певно, ентузіазм, тому що Це кожен день двічі потрібно робити ці рутини. Ти маєш це просто любити вже, звикнути до цього, і це має бути систематично. Тому що якщо там колись забув, там колись було лінь, воно так не працює. Систематично, щоденно, з любов'ю до себе, до своєї шкіри, і тільки так можна прийти до реально класних результатів і стійкої ремісії.
На цьому сайті ви зможете знайти абсолютно всі діючі речовини для лікування акне і навіть деякі засоби для базового догляду. Тут є комплекти засобів, які можна купити зі знижкою, бо разом дешевше. І в цілому на сайті досить приємні ціни на всі препарати і великий асортимент. Обираєте свій засіб, робите замовлення на сайті і вже через день посилочка у вас. Щиро рекомендую.